Привіт! Я сьогодні куплю один батончик в екомаркеті, АТБ і Форі і порівняю ціну. А що з того вийде, зараз побачите. Погнали! Ось маленький Snikers беремо в екомаркеті, ціна вісімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Газуємо далі. Той же самий Snikers в Форі п'ятнадцять гривень дев'ятнадцять копійок. Залишилась ціна АТБ, страсті накаляються. Ну, як бачите, шістнадцять сімдесят коштує цей самий Snikers в АТБ. А я вірив в АТБ і думав, що тут найдешевше, але ні. От і закінчився мій експеримент. Відвідав я екомаркет, Фору і АТБ. АТБ в місті Миронів. Вам великий лайк, тому що у вас нормальні охоронці, ніхто мене не чіпав, на відміну від нашого Тарасівського АТБ. Я собі знімав, що хотів. Ну, мабуть, у Миронівці знають Конституцію, а в Тарасівці ні. Ну, такі справи. І ось три ціни, дивіться, один, два і три. Я сподівався, що в АТБ буде найдешевше, ну така моя була думка. Але в лідерах нас сьогодні Фора, друге місце АТБ і найдорожче такий самий Snikers у екомаркеті. Що ви думаєте про такі ціни і таку закупку? Чи продовжувати мені порівнювати три, то- три магазини в межах одного дня? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я їх всіх ще досі читаю. Якщо вам подобається таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це був репортаж з міста Миронівка.